Друзі, всім доброго ранку. У нас сьогодні вже двадцяте травня, ми знаходимося в Канаді, це місто Сент-Джонс. І сьогодні ми поговоримо з вами на дуже таку цікаву тему, чому ми залишили Є С. Так, ми були взагалі в Угорщині. Бачите, сьогодні така сонячна трохи погода, але зараз тільки плюс одинадцять градусів. І ви тільки можете собі уявити, це вже майже кінець травня. До речі, трохи підіймусь і покажу, що там знаходиться. Тут трохи на горі знаходиться трішки такої землі, де можна, мабуть, відпочивати. Ну, у людей є свої балкончики, там також будинки. Такий маленький будиночок, щоб складувати, мабуть, свої там якісь інструменти. Бачите, таке гарне, гарне небо, красиве дуже. Наскільки подобається мені в Канаді, з часом я обов'язково розповім. Все це я розповім в будинку, тому що на вулиці дуже таки піднявся вітер і незручно розмовляти, плюс там холодно. Як ми були тут ще рік тому, і літо починалося тільки десь в кінці липня. Тільки в другій половині липня могло бути від плюс двадцяти шести градусів.
І так, коли вже ми були в Угорщині, вже ж ми поїхали робити всі важливі документи, оформляти. І моєму чоловікові сказали, що він не може працювати офіційно, а неофіційно знайти роботу там взагалі трохи важко. Чому все це так вийшло? Тому що він іноземець, він африканець, і йому казали, що йому спочатку треба вилетіти до себе в свою країну, переробити там свої документи, і потім тільки прилетіти в Угорщину. Ну і далі нам же ж потрібно було думати, як жити. І тобто, якщо в мене немає закордонного паспорту, якщо я знаходилася вже в Угорщині, тобто в Є С, то я вже не могла переїхати в якусь іншу країну. Я думала, може, хоча б до Польщі. Ось там же ж хоча б українська мова така ближча, але угорська мова, вона така дуже-дуже важка. Я не знаю, як її вивчати, це було б важко. Але все-таки ми працювали, ми там були десь чотири місяці. Щодо виплат, ми їх не оформляли, у нас навіть не було на це часу, мабуть. Мій чоловік постійно працював, він міг комусь там встановити всякі басейни, десь там на стройках міг працювати, і Я могла також працювати, тобто там комусь посидіти з дітьми, комусь вигуляти собаку, або могла там комусь поприбирати. І коли все це я робила, у мене була на руках ще моя дитина. Які взагалі там були виплати, так це, здається, чотирнадцять тисяч форинтів на дитину і на дорослу людину десь двадцять чотири тисячі форинтів. З часом ми думали, що треба щось робити, бо довго в цій країні ми не могли бути. Були думки, щоб перелетіти або в США, або в Канаду. Ну і все-таки ми вирішили в Канаду. Немало яких грошей ми витратили ще й на документи. І коли нам потрібен був літак, ми просто продали нашу машину. Ми продали її в Ужгороді. У нас була така машина, як Geely Grand сім. І все. Чоловік виклав це в O L X. За один день було десь одинадцять бажаючих людей. А вже ж ми поклали дуже-дуже низьку ціну. Можете підтримати мій канал. І в наступному відео я обов'язково хочу розповісти, з яким бюджетом ми сюди прилетіли. Це буде дуже цікаво. Ми дуже-дуже вдячні угорцям, які допомогли нам, які дуже багато допомагали біженцям. Навіть цю оренду, яку ми знімали першу, я, до речі, її залишу у мене в описі, ви можете її побачити, ну, там все подивитися. Цей будинок навіть купила ця угорська жінка, і ми його знімали, тобто ми сюди прилетіли з планом. У мене навіть питали такі питання деякі люди, чому б ми не хотіли залишитися на Заході. А вже ж ми хотіли, але ви бачили взагалі ціни, які там на оренду. Це було, ну, наприклад, це було сім тисяч гривень, це тільки одна була кімната. Потім зняти одну кімнатну квартиру – це від чотирнадцяти тисяч. Зняти дві кімнати, ну, квартиру, це від двадцяти чотирьох тисяч гривень. Невже ви дійсно думаєте, що біженці собі можуть таке дозволити? Мені здається, ні. Така ж сама ціна оренди знаходиться тут, в Канаді. І це жах.
Бо де ти на Заході будеш заробляти такі гроші, коли ти взагалі студент, плюс в тебе є дитина, родина, ну ти ж не будеш всі ці гроші витрачати тільки на одну оренду. Краще я ці гроші витрачу на своїх дітей. Але все-таки, де ми були, це був Ужгород, і там все-таки виділили для біженців три гуртожитка, заселяли людей, допомагали. І за це я теж дуже-дуже дійсно вдячна. Але ми там не могли залишатися на довгий час. Ось ми зараз знімаємо оренду за дев'ятсот п'ятдесят канадських доларів. Скільки це в гривнях? Тут дві кімнати, і це будинок. Ось ви, наприклад, бачите, у мене зараз двоє дітей, і хто, ну, хто працює для родини? Тільки мій чоловік. Він працює на півтори роботи, тобто на одній він працює офіційно і на другій він підробляє. Але знайти роботу в Канаді – це дуже важко. Дійсно дуже важко. І взагалі, ну так, тут можна заробляти від півтори тисячі канадських доларів, може, ну це просто я сказала щодо маленьких провінцій, від маленьких провінцій. Ну і можна далі там заробляти і дві-три тисячі канадських доларів, але взагалі для самих канадців ці гроші – це взагалі нічого. Це для них копійки. А так, взагалі, як я шукала роботу в Угорщині, так це я могла зайти в інтернет і написати там робота для українців в Угорщині, і там є дуже багато в списках, але вже ж там роблять так, що там показують, пишуть, що там зарплата така, а ти приходиш, а зарплата зовсім інша. На цьому в мене поки що все. Якщо у вас є якісь питання, то ви можете їх написати в коментарях.